Добрий день. Сьогодні ми хотіли б зробити акцент на новій програмі, яку ми започатковуємо з, разом з Центром спортивної медицини, з Українською асоціацією «Рух за здоровий спосіб життя» і нашими партнерами. Суть цієї програми полягає в тому, що ми маємо методики, вони, скажімо так, були суто науковими деякий час тому, але зараз якраз час більш активно впроваджувати профілактику для нас настав, тому що ми бачимо, що ну, суто такі інформаційні акції або лекції – це інформаційний компонент добре, але все ж таки ми хочемо показати і людям, і нашим колегам, що дуже важливо впроваджувати методики, які не складні, але важливі для оцінки рівня здоров'я, і потім надати індивідуальні рекомендації для людей. Суто в цьому і є наша мета от розгортання цієї програми інформаційно-методичної. У нас є інформаційно-методичний центр, який якраз провів деякі там підготовчі заходи. Ми зробили декілька розпорядчих документів, затвердили методичні рекомендації на рівні Міністерства охорони здоров'я, потім впровадили декілька наказів в нашому головному управлінні охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. І зараз ця програма вже набуває такого, ну, я ж кажу, практичного вже втілення. І ми почали з поліклінік міста, а зараз вже починаємо працювати з підприємствами.
Насамперед хотів би сказати, що міська програма, в рамках якої ми боремося за здоров'я киян, якщо так можна сказати, ця програма називається «Ваше здоров'я в ваших руках». Як ви розумієте, з цієї назви свідчить, витікає те, що будь-який лікар не в силі забезпечити здоров'я людині, він не може його гарантувати, створити, подарувати чи продати навіть. Людина мусить сама це здоров'я здобути, зберегти, сформувати, підвищити. Але роль лікарів-санологів, до речі, це єдина спеціалізація лікарська в Україні, яка передбачає не лікування чи діагностику будь-якої хвороби, а саме підвищення формування здоров'я. Також завдання лікарів-санологів створити умови для того, щоб Кожен з вас, кожен з нас, любий працівник будь-якої організації отримав принаймні інформацію і можливості зайнятися своїм здоров'ям.
Здравствуйте. Мы представляем японскую корпорацию OMRON в Украине, которая занимается диагностическим оборудованием, но я как руководитель коллектива и поддерживающий человек в целом здоровый образ жизни не мог найти какого-то конкретного пути по поддержанию здоровья своих разновозрастных сотрудников. Например, там баскетбольное кольцо около офиса или там выгнать всех на разминку, застраховать здоровье или отобрать машину или велосипед. Но и как бы продавая в омроновские диагностическое оборудование, в том числе какие-то там средства для контроля здоровья, мы фактически не имели возможности пользоваться этим напрямую. И с возникновением этой программы киевской в Центра здоровья городского мы увидели, что, как видно на слайдах, да, мы попробовали конкретное мероприятие, которое заключалось в нескольких этапах. Я как... Ну что, что мы можем видеть? Значит, сначала мы всех сотрудников сняли определенные тесты уровня показатели, да, зафиксировали.
Здоров'я.
И выдав шагомеры для дозированной нагрузки, запустили каждых по определенному маршруту с помощью скандинавской ходьбы, определенных тренеров, которые рассказали специальную технику ходьбы. Вот, как вы видите, да, разминочка небольшая.